Guten Abend! Я побачив, що вам сильно сподобалось моє останнє відео, у якому я робив гру за 24 години. Ну і тому я вирішив зробити оновлення цієї гри. Не буду вас затримувати, погнали! Спочатку я вирішив змінити револьєр, щоб він вбивав з першого пострілу. Потім я зробив перерву між раундами трохи довшими. Ну і вирішив оновлювати карту. Я вирішив на карті шахти додати невеликий міст з рейсами. Ну і також додав тунель. Побавившись текстурами містка, я вирішив його протестувати. Чудово! Пізніше я зробив так, щоб після смерті у нас був режим глядача. Файно, з скриптами розібрались, тепер пішли робити нову карту. Якщо ви дивились моє попереднє відео, то ви пам'ятаєте, що я казав: окей, спочатку я хотів зробити Tower of Hell, але це дуже легко і мені не цікаво робити оббі. Ну я подумав, чому б не додати карту Tower of Hell. Тим більше спочатку я якраз хотів робити Tower of Hell, тому гайда робити карту.
All my fellas. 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 Let's go. All my fellas.
Потім я відійшов відпочити від компа і за кадром трохи доробив оббі. Карту я вирішив назвати не Tower of Hell, а Hover of Tell. Поміняв букви місцями. Карту ми зробили, і тепер останнє, що у нас лишилось, це обновити лоббі. Коли вас б'ють, ви ж не будете чекати 150 секунд, щоб почався новий раунд, правда? Тому я вирішив зробити маленький паркур, щоб чекати було цікавіше.
California girls were unforgettable. Daisy Dukes, bikinis on top. Sun-kissed skin so hot, we'll melt your popsicle.
Паркур я зробив, і ось як він виглядає. Ну і ось таке типу вийшло обновлення. Ну та, маленьке, звісно, але то нічого страшного. Якщо у вас раптом виникла ідея для цієї гри, то не забувайте писати свою ідею в коментарях. Я обов'язково прочитаю і подумаю над вашою ідеєю. Ну а поки що всім дякую за перегляд, дякую, що подивились відео, всім удачі, всім па-па, а я пішов робити нове відео.